Тортик, який робиться отак просто. В ємність вбиваємо два яйця. У мене було день народження, я вирішила до чайку їм тортика винести. Ну, може і не до чайку, може до просеко. Далі додаємо сюди цукор, какао та борошно і все перемішуємо. День народження було місяць назад. Ну, ми святкуємо півроку. День народження по традиції, загадай собі бажання, щоб жилося по інтуїції, кріпкого здоров'я й кохання. Все гарно перемішали, вливаємо сюди молоко. Ставимо це все на вогонь і потрібно довести до загустіння. Проварили до загустіння, подивіться, яка краса то вийшла. Додаємо сюди вершкове масло. Перемішуємо все гарно. Переливаю в іншу ємність. Накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишаємо охолонути крем. Як ми робимо тортик? Нам знадобиться печиво, ось таке до кави. Можете обрати шоколадне. Кожну печенинку занурюємо в молоці і викладаємо у форму. Далі викладаємо шар крему. І ще я викладаю нарізані банани, але це за бажанням. Можете не додавати, але мені взагалі смак от банана подобається в тортику. Викладаю трішки крему. А тепер все по черзі. Знову печиво і крем. І так до кінця, доки не закінчиться. Тортик присипаємо ще шоколадом. Залишаємо цю смакоту в холодильнику на дві-три годинки, а потім смакуємо. Ще можна прикрасити різними ягідками. А якщо хочете слідкувати за життям цієї артистки, забігайте в сторіс.